Добрий день. Ось я на рибалці. Зимові донки провіряю на Дніпрі. Ось піймалась густеринка така, бачите. Оце хочу сказати, зимою риба блякла, пір'я не такі червоні. Ну, це зумовлено під тим, зумовлено тим, що під льодом яскраве забарвлення не треба. Густерина досить велика. Десь, ну, тридцять нема, ну двадцять вісім сантиметрів у довжину є без хвоста. У порівнянні, бачите, шумовочка. Уранці було мінус вісімнадцять, ну зараз десь градусів десять. Ось хочу вам показати. Зайчик бігав. Бачите, біг, біг, біг. Завернувся і назад поскакав. Заєць петляє. На донці в мене два крючки, два гачочки. Отак от. Я колись, коли починав рибалити в кінці дев'яностих, було по чотири, потім перейшов на три крючки, а потім на два. Бо як йоржі начіпляються, зроблять куделю, просто ножик, ножиком обрізаєш, бо на морозі розпутати, де ще й в соплях у йоржових, нереально. Тому я вирішив спростити це діло для зручності. Зараз красота на річці, сонечко весною вже пахне, незважаючи на мороз. Сонце світить вже по-лютневому, вже яскраве. Ну все, забираю снасті, наловився вже, охоту збив. От так от. До побачення.